Ти знову поставила чашки не туди, сердито кинув Сергій, зазираючи в кухонну шафку. І тобі добрий ранок, втомлено усміхнулась Олена, продовжуючи різати хліб. Може, кави? Сергій щось буркнув під ніс і вийшов з кухні. Віднедавна ранки у їхньому домі втратили тепло. Наче й не було серйозних суперечок, але відчувалася тріщина, мов у склі, ледь помітна спершу, але вона розросталася поволі і вперто. Познайомилися вони 11 років тому, якраз на Івана Купала. Обоє молоді, веселі, повні планів. Сергій тоді працював на будівництві, руки в мозолях, але очі добрі. А Олена була вихователькою, з ніжним голосом і терплячою усмішкою. Їхнє весілля було просте, у селі, з веселою музикою, піснями до ранку і старим фотоапаратом. Початок був як у казці, разом садили яблуні, фарбували хату, мріяли про дітей. А потім почалася буденність. Я ж казала тобі, що сьогодні збори у мене на роботі, обурювалася Олена, коли Сергій знову затримався на роботі також. Та я втомився, відповідав. Ти ж знаєш, зараз сезон, гроші самі себе не зароблять. Вони вже мали сина, 10-річного Владика, розумний, спокійний, трохи замкнутий, був дуже прив'язаний до матері. Сергій любив його по-своєму, коли мав настрій, брав на риболовлю, а коли ні, мовчки сидів біля телевізора, незважаючи на хлопчика. Тату, а можна я з тобою сьогодні поїду до дядька Славка? Нема коли, Владику, іди до мами. І знову тріщина. Хоч ніхто не сварився голосно, не бив посуд, не влаштовував драм, усе в них було тихо, але страшно було в цій тиші, бо вона гризла зсередини. Олена часто згадувала, як раніше Сергій обіймав її просто так посеред вечора, як виводив її на вулицю дивитись на зірки. А тепер лише питання: що на вечерю? За газ заплатила? Де мій інструмент? Одного вечора, коли Владик уже спав, Олена поставила перед чоловіком чай і тихо сказала: Сергію, ми стали чужими. Він мовчав, потім поклав ложку, не дивлячись на неї. Ну, все ж завжди так не буде, як на початку. Життя воно інше, простіше. То тепер нам так жити простіше, без почуттів, без тепла. А ти що хочеш, щоб я тобі вірші писав у 40 років? В її очах блиснула сльоза. Ні, Сергію, я хочу, щоб ти бачив мене, як людину. Його втомлене лице посерйознішало. Він не був поганим, просто навчився жити в притуплених відтінках, бо так зручніше. А вона не могла на це погодитись. Одного дня Олена поїхала на семінар в обласний центр, а повернулася інша, спокійніша, але холодніша. Ти що, хочеш мені сказати, що ти йдеш? Запитав Сергій, почувши її тихе: Я думаю, нам треба жити окремо. Я хочу подумати, чи можна ще нас зібрати докупи, відповіла, бо я не хочу, щоб Владик ріс у домі, де всі мовчать.
Тиждень вона жила у мами, Владик залишився з батьком, і саме тоді Сергій вперше побачив, як непросто бути татом щодня, а не по настрою. Готував, возив в школу, слухав про оцінки, варив чай. І якось Владик обійняв його і прошепотів: «Тату, я люблю тебе, можна ми всі будемо разом?» Сергій сів того вечора на кухні і довго думав. І зрозумів, що за роки він став каменем, міцним, надійним, але холодним. І тепер Олена йде, бо їй треба сонця. Він приїхав до неї наступного дня, стояв на порозі з пакетом яблук з їхнього саду. «Прости», – сказав просто. «Я навчився варити кашу і прасувати штани, але без тебе як без світла. Я хочу навчитись любити так, як ти на це заслуговуєш». Олена мовчала, а потім просто відкрила двері ширше. Вони повертались одне до одного поволі, як берег до ріки, не відразу, не з розмаху, а лагідно. Навчилися говорити, навчилися чути. І якось ввечері, вже після всього, коли Владик пішов спати, а в кімнаті пахло яблуками, Сергій раптом обійняв Олену. «А пам'ятаєш, як я виводив тебе дивитись на зірки?» «Пам'ятаю. Ну то пішли». І вони пішли, стояли серед трави, серед ночі, серед тріщин, які вже більше не боліли, бо їх зцілило найважливіше – бажання знову бути поруч. Стосунки не руйнуються раптово, вони стихають у тиші, у непочутих словах, у втомлених очах. Але якщо в серці є ще іскра, її варто берегти, бо з неї ще можна розпалити нове світло.